Чому не всі пенсіонери отримали доплату до пенсії від ООН? Як це можна зробити? Анонс доплати від ООН був ще 31 серпня поточного року, і виплати почалися з початком осені. Вже в вересні, в жовтні поточного року розпочали виплачувати доплати від ООН до пенсії. Чому не всі пенсіонери її отримали, розповідають експерти з пенсійного фонду. І так, які умови для отримання доплати від ООН? За словами експертів, щоб отримати цю виплату, потрібно, щоб збігалося відразу три умови. Перше, пенсіонер має проживати на території бойових дій або прифронтових територіях. Пенсія таких людей не повинна перевищувати 3000 гривень. І третє, такі особи не отримували раніше жодних виплат від ООН та інших міжнародних організацій і не отримують виплати для внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо ви не проживаєте на відповідних територіях, то доплата до пенсії не буде. Якщо людина проживає на таких територіях, але отримує пенсію вищу за 3000 гривень, то доплати також не буде. Хочу додати, що доплата від ООН становить ту суму, якої не достає до 3000 гривень. Тобто, якщо у вас пенсія 2800 гривень, то доплата від ООН буде вам 200 гривень. Тобто 200 гривень якраз та сума, якої не вистачає до 3000 гривень. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.